Довбик класно передачу вирізає на Пеглоу. Пеглоу уже в штрафному майданчику. Жоау Пеглоу під удар повертає на Довбика. Довбик шукає можливості для удару. З правої пробиває по центру. Добивання Танчика не виходить. І ще один удар від Підлепенця. Рахунок стає чотири нуль. Євген Підлепенець. Він вийшов на заміну у другому таймі і відзначається забитим м'ячем у матчі проти своєї колишньої команди, проти команди, за яку він ще зовсім недавно виступав. чотири нуль стає рахунок. Зараз у захисті Металіст знову зіграв дуже необачно.
Гол у ворота команди «Металіст» забив номер одинадцятий Підлепенець Євген.
Дивимося ще раз повтор цієї атаки. Ось тут Довбик пробиває. Перед собою відбиває Костик, не виходить удар у Танчика, але потім добиває Підлепенець. Ну і що цікаво, ніхто не зміг завадити пробити Підлепенцю в цій ситуації. Чи до мера не встигає, удар в ближній кут Костик врятувати не зміг. Довбик демонструє чимале бажання, але поки до забитих м'ячів у сьогоднішньому поєдинку справа не доходить. У Артема, ну і Періца Огнєнович розчарований.